Вітаю, друзі! 5 квітня 25 року. Хочу показати, як красиво цвіте нектарин рубіновий. І не тільки красиво цвіте, а от що тут цікаве мене здивувало. От дивіться, всі шість цвітуть від низу до верху. І тільки оцей один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. От дивіться, низ цвіте капітально. Нижня часть капітальна. А до верху пусто. Вон одна гілочка, я її оставив таку Г-образну. Пусто. От що може бути, а? Може, хто підскаже. Пообрізав на сучки, будемо виховувати нові пагони. От. А тут кругом від низу до верху. Ну от що це таке? Нектарин рубіновий. Чудовий, красивий, смачний і урожайний нектарин. Пусто на цьому. На цьому все. Друзі, все у мене розцвіло. Особливо Сатурн і Світкап. Ну от пока все на сьогодні. З вами був Петрович і за цим цікавим персиком. Знизу повно, верху 2 метра, голий стовбур. Одні цурупалки.
На все добре. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.